Друзі, вітаю! Я до вас сьогодні з інформацією для біженців. Думаю, вже всі знають, що з'явилася нова дата реєстрації на спеціальний В Н Ж для його отримання. Скоро вже в своїх кабінетах дізнаєтесь про всю цю інформацію, яка буде з'являтися. Тож я сьогодні хочу розказати про дещо інше і нагадати про зобов'язання. Про це все говорив на своєму YouTube каналі. Там є дуже багато зобов'язань для майбутніх власників спеціального В Н Ж, але сьогодні хочу поговорити про одне саме важливе. Тому, друзі, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поділіться цією інформацією зі своїми друзями, знайомими, рідними, тому що для вас це дуже-дуже буде важливо. Тож, яке це буде зобов'язання, друзі, це бути застрахованим на весь період перебування в Чехії під цим спеціальним В Н Ж, тобто на добу п'ять років. Для тих людей, які замеснанні, тобто працюють на роботодавців, на різних вакансіях, там нічого не міняється, ви залишаєтеся під страховою компанією В З П. Для тих людей, які не працюють, вам потрібно буде купувати окремо комерційне комплексне страхування в будь-якій страховій компанії. На рахунок дітей до вісімнадцяти років там треба буде сплачувати батькам у В З П уже окремо за кожну дитину дві тисячі вісімсот вісім крон. Тобто ви йдете в офіс В З П, берете рахунки і починаєте вже сплачувати за ваших дітей. Безкоштовної страховки вже не буде. Це все треба буде робити після того, як отримаєте спеціальний В Н Ж, тобто сам пластик, після того, як здасте біометрію. Також рекомендую тим людям, які не будуть мати з отриманням спеціального В Н Ж державного страхування В З П, подзвонити на ОАМП і дізнатися, на який термін вам потрібно купувати комерційне комплексне страхування. На один рік, на два, на п'ять, того що від цього буде залежати, скільки грошей вам треба буде віддати за цю страховку. Вона не дешева, на рік вона коштує в середньому десь від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч крон, в залежності від компанії і вище. Тому, друзі, чим ви старше, тим це буде дорожче. Всім дякую за увагу.